Алісу, тобі взагалі треба потусити, поки є час.
Алло, гараж!
Welcome на party.
У мене завтра весілля. Насправді я його не кохаю. Ти що тут робиш?
А ти що тут робиш? Вставай, йдемо додому.
Ну, пусти її.
Завтра, щоб була вдома, в весільній сукні.
А сусідка виявилась гаряча штучка.
Ви хто такі? Що ви робите в моєму будинку? А?
Стояти. Вечірка продовжується.
Якщо ви мене відпустите, я вам цей будинок подарую.
Слова без паперу фігня. Жень, вітаю з новосіллям.
Всім лежати, падлюки.
Дякую вам, ви так вчасно приїхали.
Ми їдемо додому чи ні?
Їдемо.
Ми будемо наздоганяти наше кохання.
Це що?
Це те, що нам знадобиться.
А куди це ви зібрались?
А що?
По будинку в мене питань до вас нема. А от по машині є.
Я не розумію, а які питання по тачці?
Твоя машина?
Не моя. У друга взяв покататися.
А доручення є?
Звичайно. Жека, дай доручення.
Розумієте, просто ми.
Та я жартую. Можна за кермом посидіти?
А, звичайно, можна, але недовго.
Дімон, так а яке доручення? Він же четверту годину спить. Може йому натякнути, що треба їхати?
Як ти йому натякнеш, якщо це слідчий СБУ? В тебе умовний термін, а я за грати теж не збираюсь.
Пам'ятаєте, ви просили запитати, де Аліса?
Ну,
Вона відповіла, але вам це не сподобається.
читай.
Яна, у мене сьогодні весілля, чекаю на тебе.
Ну що, вона зробила свій вибір.
Так що ми нікуди не їдемо.
А чому? А Діана, вона ж вільна.
Жек, ти пригальмуй. Вже на Діані хочеш одружитися.
Да не я, а ти. Я не хочу, щоб ти втратив свій шанс.
Я вже не знаю. Діана красуня, такі дівчата завжди популярні. Вона точно вже когось собі знайшла.
Стоп, стоп, стоп. Я тебе не впізнаю. Де той Дімон? Веселий хлопець, який постійно жартує. Ну, де той Дімон, який з будь-якої дупи знайде вихід? Дімон, будь самим собою. Поїдь і натягни цю довбану обручку їй на палець.
Дякую, Жека. Нарешті я зробив з тебе справжнього чоловіка. Їдемо. Я, звичайно, перепрошую, але ви спите вже 4 години. А в нас свої справи.
Пробачте, 3 ночі не спав, рецидивиста ловили. Кота прокурора. <laughs> Кожен тиждень збігає, от зараза. А? Ну, да. Я поїхав. Хороша машина.
Сусідонька, вибачте, вечірка вже скінчилась, все.
А де Сеня? Сеня, виходь! Мені сумно.
Сеню забрали в поліцію. Відійдіть, будь ласка.
Ні, вечірка не скінчилась. Я хочу тусити. Виходьте всі, давайте.
Ну, вибачте, ну йдіть спати.
А це вже ні. Бо я хочу чоловічої ласки.
І що робити?
І тут їх немає. Це вже п'ятий ресторан. Яна, ти впевнена, що вони поїхали пити шампанське?
Ну, звісно, ми так стрес знімаємо. А ваша вечірка то був стрес. От стерво! Це Віка Платіном виклала відео, де вона з безхатька робить Бреда Піта за допомогою мейкапу. Я її тепер ніколи не здожену.
От як ти зараз взагалі можеш думати про свій ютуб-канал? Я їду робити освідчення, а в тебе в голові дурниці.
Чудово! А я зніму стрім, як ти робиш Діані пропозицію, і в мене буде мільйон переглядів.
Яна, ви ж з Алісою подруги. Ти знаєш, де вона живе?
Ну так, ми живемо у сусідніх під'їздах.
А чого ти зразу не сказала? Їдемо скоріше. Сідай.
Аліс, ну чого ти така напружена?
Я не знаю. У мене якісь сумніви постійно. Може, скасувати це весілля, поки не пізно.
Аліс, ну ти як касир в супермаркеті, який завжди говорить «охрана отмена». Це нормально. Всі наречені хвилюються в такий день.
Діан, справа ж не в весіллі.
Аліса, викинь цього Жеку з голови. Ти бачила, з яким мурлом він дружить? І взагалі, ти що, хочеш ростити дітей у нього в гаражі? Воно тобі треба?
Я не знаю.
Я знаю. Навіть не думай. Справжній чоловік – це той, який може зробити тебе щасливою і в якого є свій невеличкий банк.
Глибоко дихай, глибоко.
Щось не працює. Я все одно хвилююсь.
Не знаю. Вагітним ставало легше.
Дімону, досить тягнути кота сам знаєш за що. Пішли.
А як же ти? Там у Аліси весілля. Вона вся така в білій сукні.
Я витримаю. Зараз не про мене, а про твоє щастя. Пішли. Дімон, ну будь мужиком, пішли.
Друзі, а зараз найцікавіше. На планеті 7 мільярдів людей. Це 70 мільярдів пальців. І лише на один, просто зараз, на ваших очах, хтось одягнув обручку.
А якщо вона його пошле?
Рейтинги все одно будуть.
Ви хто?
Яна, подруга нареченої, а це мої друзі.
Так, Яна є. А як її друзів прізвище?
А, ну так Бойко, Мельниченко, Шевчук, Шевченко, Шептуненко.
Вас немає у списку.
Ну так, звісно, немає, бо для нас окремий список. Куди подарунки?
Що ви відразу не сказали, що ви віп-гості? Проходьте.
Дякую.
Аліс, ти що, ноги не побрила?
Як не побрила? Я ж вчора якраз...
Та розслабся, я жартую.
Діана, це ти в Дімона навчилася таким жартом?
Дурні, правда?
Тільки не кажи, що ти у нього закохалася.
Привіт! Аліс, ти ж не проти, я не сама. Потусимо трішки, розважимось.
Ви що тут робите?
Аліса, сукню опусти.
Вибач, але ми тут не через тебе. Дімон, давай.
Все ясно, це ідея Дімона. Ще й сюди завалитися і тут все зіпсувати. Я не розумію, це що у вас таке хобі влазити в чужі будинки без запрошення?
Діан, заспокойся і послухай.
Та хто ти такий, щоб я тебе слухала? Йдіть на своє СТО і тусіть з офіціантками і касирами. Так я не розумію, що тут відбувається взагалі?
Діана, ну помовч хоч секундочку. Я хочу тобі щось сказати.
Та що ти мені можеш сказати? І взагалі я тебе бачити не хочу, не те, що слухати.
Так, все, вона мене дістала. Жека, давай кажи Алісі, що ти збирався казати, і їдемо звідси.
Аліс, вітаю з весіллям.
І все? Тобто після всього, що між нами було, ти ввірвався до мене в квартиру, щоб привітати з весіллям?
Так, ні. Знаєш, Аліса, я, напевно, буду жалкувати, але я повинен це сказати. Я кохаю тебе. Не виходь за нього. Виходь за мене.
Жень. Ну що ж ти раніше не був таким рішучим?
Це що-небудь змінило б?
Ну, звісно б змінило, бо я теж тебе кохаю, а зараз, я не знаю, ну вже пізно, там люди, там церемонія, зараз Артур приїде.
Тут у мене в коментах пишуть, що ви кльова пара і пропонують вам втікати. Кажуть, що це буде дуже романтично, майже як Ромео і Джульєта.
<laughs> Сподіваюсь, всі пам'ятають, як вони закінчили.
Давай, Аліс, втечемо. Я зроблю тебе щасливою.
Пам'ятай про дітей, яких ти будеш ростити в гаражі.
А навіщо в гаражі? У Жеки тепер є свій будинок. Та й гроші теж є.
Я не знаю.
Аліс.
Я згодна.
Це так романтично.
Доцю, куди так поспішаєш?
Тату, а я...
Колготки порвались. Треба нові купити. Виходити заміж в подраних колготках погана прикмета.
А що це за фізкультурник?
<laughs> Так ми кунаки. Приїхали за нареченою. Ну все, ми пішли.
Стояти! Ви що думаєте, просто так її хтось віддасть? А де викуп? У нас товар, у вас купець. Ну що даси за наречену, молодець?
О! <laughs> Ну, все.
Чи стояти? А за мою рідну квітоньку я хочу золоту кредитоньку.
А?
О. А за її красиві очі я ще 10 тисяч хочу. О, а
За такі гроші ви собі три наречені купите до не схочу. В нас наречений дуже нетерплячий. Все, ми поїхали. На цукерки. Все, пока.
Оце так зять в мене буде. Ух!
Назад, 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 швиденько.
Брехун.
Стерва.
Це що там таке?
Що, задоволений? Завжди ти все зіпсуєш.
Ну зробіть щось хто-небудь, ну будь ласочка. Я так хочу втерти носа Вікі платіном, ну такого ще ніхто не знімав.
Та наш нам той клоповник. Моїй самочці вже не терпиться до мене вилізти.
Треба робити ноги, поки цей бугай нам їх не повисмикував.
Ключі давай, я поведу.
Ха, жінка за кермом, як мавпа з гранатою. Я якщо сідаю в машину, то тільки за кермо.
Ну, звичайно, ти ж любиш ризикувати і ніколи не думаєш про безпеку тих, хто поруч.
А ти взагалі ні про кого крім себе не думаєш.
А так! В машині досваритесь.
Артур, синку. Я ж не знав, що ти так палко кохаєш мою Алісу, що можеш віддати всі гроші за її викуп.
Який викуп? Ви що тут уже святкуєте чи що?
Та що ти таке говориш? Прийшли від тебе ці які кунаки, забрали Алісу, сказали, що відвезуть до тебе. До речі, а що ти тут робиш? Де Аліса?
Я нікого не посилав.
Виходить, Алісу вкрали.
Фух. Руслан, давай швидше. Вона не заводиться.
А чого не ключем? Чи це машина не ваша?
Не ваша, ця справа. А машина наша. Дай сюди.
Ну, якщо я їх зараз впіймаю.
Та я їм зараз ноги повикручую.
Ще можна в ліс вивезти і закопати, як ти з боржниками робиш.
Так, Аліса, вийди негайно з машини. Швидко!
Газу, газу, газу!
Нічого, від мене ще ніхто не тікав.
Та швидше, що ви як стара черепаха, сідайте вже!
Давай, Руслан, тисни на ляпачку.
Та зараз відірвемось. От у мене випадок був. Снігурка в новорічну ніч народжувала. Ото ми летіли.
Кохані мої, за нами женеться розлючений наречений. Якщо він нас наздожене, на наречену чекає страшна доля. А втекти нам допоможе ваші лайки.
О, здається, відірвалися.
Твою магнітолу.
Доброго дня. Куди це ви так поспішаєте?
Та у нас в салоні жінка народжує.
Веземо в лікарню. Часу обмаль, самі розумієте. А нам ще треба на реєстрацію шлюбу встигнути.
Ну, ви даєте. Молодці, весело живете.
Ну так що, нам можна їхати?
Так, можна. Але знаєте, краще під нашим супровідом, а то мало що може статися.
От і приїхали.
Шановний поліцейський, насправді за нами женуться злодії, і вони знаєте, що хочуть зробити?
Забрати немовля і відправити в Америку на стволові клітини. Зупиніть їх, вони в тій тачці. Руслан, давай.
Ян. Все. Досить народжувати. Ми відірвалися.
Фух, Руслан, а де ти навчився так водити?
На швидкий. Водій часто халявний спирт пив. Ось і доводилося сідати за кермо.
Нам треба десь сховатися, бо блукати по місту то ненадовго.
А у тебе все ненадовго.
Ой, що ти про мене знаєш? Я пропоную сісти на літак і приземлитися в тій країні, де є море, пальми і де наречена Аліса ніколи нас не знайде.
Так, а де які гроші? Ви ж звичайні автомеханіки.
Тепер не зовсім звичайні.
Ага. Ось.
А що, чужого будинку вам було мало, ви вирішили ще когось пограбувати?
Ми нікого не грабували. Ми знайшли ці гроші в будинку, який ти на мене оформила. Але ці гроші нечесні, ми їх не будемо витрачати.
Жека, не парся. Все, що залишиться, віддамо на благодійність. Руслан, жми в аеропорт.
Ура! Вечірка продовжується!
Юху!
Чорт, Дімон, є проблема. У мене ж умовний строк. Так що за кордон нас точно не випустять.
Так а поїхали в село, а? У мене там будинок, від діда лишився. Нас там точно не знайдуть.
Бомбезна ідея! Це ж стільки нових тем для блогу!
Ну, не знаю.
Там ліс є.
Там чудовий ліс, і гриби, і ягоди.
А вовки?
Звичайно, є.
Чудово. Дімон, готуйся до прогулянки з вовками.
Ну, тільки якщо разом з тобою, Діана. Вовки ж своїх не кусають. <laughs>
Вау! Тут котлети, як в Макдональдсі, величезні, а і на дорозі лежать.
<laughs> Яна, тільки їх краще не їсти.
Рідне село.
Забите глухе село.
Таке, як і ти.
Діана, що ти постійно починаєш? Я просто хотів сказати, що тут крім нас нікого немає.
Угу. І в тебе вже зачесалося з кимось познайомитись, переспати і сказати, що це на одну ніч.
Так, все. Аліса, тобі ж більше не потрібно, так? Я вибачаюсь. А, це вам. Дякую. А ну, йди сюди.
Куди ти мене тягнеш?
Іди сюди, я сказав.
Відпусти!
Іди сюди.
Та що ти собі дозволяєш?
Стій. Ти можеш мене хоч раз до кінця мовчки вислухати. Я маю тобі сказати дуже важливі слова. Так, Армен Ашотович, добрий вечір.
Для тебя он не добрый, потому что последний.
Ти хотів мені щось сказати, то кажи, я тебе слухаю.
Помовч, а?
Что ты сказал? Да я тебя в порошок сотру и снюхаю.
Та це не вам. Я тебе кохаю.
Димон, вот сейчас я тебя еще больше не понял.
Це не мені?
Це тобі! Діана, виходь за мене заміж!
А що? І вийду! Тобі на зло!
Ах так? На.
Я вам не мешаю?
Армен Ашотович, я перепрошую, я вам зараз все поясню.
О, клас!
Армен Ашотович, ви що, плачете?
Поздравляю тебя! Ты сделал предложение! Ты настоящий мужчина!
Дякую. Я просто хотів сказати, що ваша пташка майже готова.
Моя тачка теперь твой тачка!
Та ладно. Армен Ашотович, дякую! У!
От стерво!
Ян!
Та не ти! Завдяки стріму про погоню мій блог увійшов у топ! І я обігнала Віку Платінум! <laughs> Тепер я справжня Платінум!
Женя, а це точно той будинок, про який ти казав? Може, треба ще пошукати?
Ні. Я пам'ятаю цей паркан. Одного разу на нього штаням зачепився так вище, поки дід мене не зняв з нього.
Не про такий медовий місяць я мріяла.
А як ми тут жити будемо?
Так а що? Руки голова є, можна привести його в порядок.
Кльова хата. Слухайте, я тут неподалік знайшов шикарний будиночок. І, здається, там немає господаря. Може, влаштуємо невеличку вечірку?
Дімон, ну скільки можна?
Ну ти, Дімон, ну,
Почали
Все, все. Просто там реально нікого немає.
От хитрий. Знов за своє.